Шановні члени виконавчого комітету та присутні, перед початком засідання виконавчого комітету пропоную вшанувати хвилиною мовчання героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. На засіданні виконавчого комітету міської ради із 15 членів виконкому виконавчого комітету присутні 13, що дає право виконавчого комітету бути правомочним. Не 13, буде 12, тому що, значить, Ларіонов відсутній, виробнича необхідність, Сергєєв Олексій Юрійович, військовослужбовець Збройних сил, і Молодченко поїхав до Кропивницького по нагальній справі на нараду. У роботі виконавчого комітету беруть участь начальник юридичного відділу Даніченко Юрій Володимирович, ну і начальники управлінь та відділів. Дозвольте засідання виконавчого комітету Знам'янської міської ради оголосити відкритим.
Переходимо до нашого порядку денного. У нас на обговорення винесено 39 і питання 40 – це різне. Якісь доповнення, зауваження до порядку денного є? Він у вас всіх є? Немає, да? Нема? То тоді пропоную проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. Зауважень, заперечень, доповнень немає. Прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Переходимо безпосередньо до обговорення. Відповідно до відмітки особи, відповідальної за захист персональних даних, до порядку денного даного засідання включено 28 проєктів рішення порядку денного, що містять інформацію з обмеженим доступом. Прошу проголосувати за розгляд проєктів рішення з 1 по 28 включно, без участі запрошених, та припинити онлайн-трансляцію засідання. Прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Будь ласка, виключіть трансляцію.
Включив, да? Дякую. Переходимо до наступного питання. Рішення номер 29. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Знам'янської міської ради від 18.03.2021 року номер 90.
Прошу,
Це про склад адміністративної комісії.
прошу підтримати, шановні члени виконкому.
Да, скажіть, хто вибув?
Значить, вибув колишній працівник Головченко. Значить, потім також, хто в нас ще вибув? Кравчук, юрист комунального підприємства Знам'янський комбінат комунальних послуг. Ну і
І це ви їх міняєте іншими членами, да?
да, так.
Немає зауважень, заперечень? Немає, так? Да? Голосуємо за проект рішення номер 29. Будь ласка, хто за? Прошу підняти руки. Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякую. Наступний проект рішення номер 30. Про затвердження положення про пункт прокату технічних та інших засобів реабілітації територіального центру соціального обслуговування Знам'янської міської територіальної громади.
Під час обговорення виникла пропозиція про скасування попереднього положення, то ми додали це в другий пункт, організацію виконання даного рішення покласти на директора терцентру та скасувати попереднє положення. Ми так і прописали, бо скасовувати воно буде наказом.
Тобто у нас положення було на рівні територіального центру, зараз положення затверджується виконкомом, пункт прокату необхідних речей для
Мешканців громади.
соціального обслуговування, коляски там.
Безкоштовно для мешканців громади.
Да. О, і вся ця послуга буде безкоштовною.
На велике.
В деяких громадах це платні послуги, у нас безкоштовні. Пропозицій, зауважень немає. Голосуємо за проект рішення номер 30. Будь ласка, хто за? Прошу опустити.
Дякую.
Проти? Утримались? Приймається? Дякую. Проект рішення номер 31. Про організацію виконання програми економічного і соціального розвитку Знам'янської міської територіальної громади на 24 рік. Ми обговорювали це питання, зауважень, заперечень не було. У доповідача є що сказати?
Ні.
Немає. Нема запитань, зауважень? Голосуємо за проект рішення номер 31. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Рішення приймається. 32-й проект. Про фінансово-господарську діяльність Знам'янського міжміського комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації за 23 рік. Зауваження, питання.
Все хорошо. Нема?
Ну що ви фінансово втрималися
Да. З прибутком.
з прибутками?
Да, 6,1.
Добре, це радує, ви зможете якось покращити своє.
6,1 чого? Мільйон?
А? Отак.
6,1 чого?
Тисяч. Тисяч. Да.
Я думав, мільйон.
Добре. О, зато ви з новими вікнами і вам тепер набагато затишніше.
Да. Совсем дуже хорошо, да. Да.
Добре, питань немає. Голосуємо за проект рішення номер 32. Хто за? Прошу опустити. Проти, утримались, приймається.
33-й проект. Про стан розгляду звернень громадян, що надійшли до виконавчого комітету Знам'янської міської ради протягом 2023 року. Запитання до Олени Григорівни є?
Нема.
Немає. Зауваження, заперечення, пропозиції.
Немає.
Дякуємо.
Так.
Да.
Так, подяка.
Все збільшується, і звернення, і заяви.
Завжди поможе, завжди так.
Збільшується, збільшується, але ж ми вчасно відповідаємо, все робимо.
Так.
Так відповідаємо чи вирішуємо питання заявника?
Молодець.
І те, і те.
А.
Премію треба дати.
Дякуємо. Голосуємо за проект рішення номер 33. Прошу опустити. Проти. Утримались. Приймається одноголосно. Дякую.
Можна швидко йде.
34-й проект рішення. Про визначення об'єктів та видів соціально корисних робіт для відпрацювання порушниками адміністративного стягнення у вигляді оплачуваних соціально корисних робіт на 24 рік. Господи, аби вони так працювали, як оце ця назва. Стосовно цього проекту є якісь запитання чи зауваження? Нема? Прошу проголосувати за проект рішення номер 34. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались?
Дякую.
Приймається. Дякуємо вам. Про затвердження проект рішення номер 35 про затвердження плану заходів щодо усунення порушень, виявлених під час ревізії окремих питань фінансово-господарської діяльності комунального некомерційного підприємства Знам'янської міська лікарня імені Лисенка Знам'янської міської ради за період з 1.01.2020 по 31.08.2023 року. Ми з вами обговорювали ці заходи, розбирали їх. От,
В розгляді
да, вони якби керівництвом закладу зроблені певні дії, тобто притягнуті винні до відповідальності, де це вказано в акті контрольно-ревізійного управління, де потрібно було утримати кошти згідно заяв, утримуються, а де потрібно, щоб це питання додатково розглянули правоохоронні органи, акт переданий до правоохоронних органів. Ну, вони його отримали і з рук контрольно-ревізійного управління, ну і з рук закладу лікарні. Єдина була пропозиція, що дописати в заходи, що в травні місяці, да, комісію міської ради, виконавчого комітету буде перевірена хід виконання усунення даних зауважень.
створити комісію з перевірки виконання заходів.
Це все ми прописали і дописали, так?
Так.
Інші пропозиції, зауваження, заперечення до цього проекту рішення є? Немає. Шановні члени виконкому, прошу проголосувати. Хто за?
Прошу опустити. Проти? Утримались?
Дякую.
Приймається 35 рішення одноголосно. Переходимо до 36-го проекту. Про встановлення вартості ритуальних послуг по комунальному підприємству Знам'янський комбінат комунальних послуг відповідно до необхідного мінімального переліку окремих видів ритуальних послуг. Що, Олег Миколаївич, згідно, ну, в зв'язку з тим, що знову ж таки зросла заробітна плата мінімальна, зростає, десь там дорожчають ГСМ, а саме головне, що введені в дію ДБН, вірніше, почали працювати і застосовувати загальнодержавні
Доброго дня. Будівельні норми.
будівельні норми, і згідно яких зроблено ці розцінки. Вони зросли, але, ну, не критично. Тому я думаю, що ви проведете ту роботу, про яку говорили, на кожному місці поховання буде встановлені таблички із інформаційні, із кошторисом, але вони мають бути і у вас, ну, не йде ж людина на кладовище, щоб подивитися, скільки це буде там коштувати.
Інформаційні, да?
Вона, якщо горе, приходить спочатку до ритуальних послуг туди, от, і там мають ця інформація вся бути оприлюднена.
Так і буде.
Які пропозиції, зауваження, заперечення? Немає? Прошу проголосувати за проект рішення номер 36. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. І наступний проект 37, це стосується знову ж таки поховань, але стосовно осіб, військовослужбовців чи учасників бойових дій,
Осіб з інвалідністю.
да, осіб з інвалідністю. Тут також є перелік, тут набагато більший перелік надання послуг. Стосовно цього зауваження, заперечення є? Немає. Шановні члени виконкому, прошу проголосувати за проект рішення номер 37. Хто за? Прошу опустити. Проти? Вікторія Володимирівна, ви задумались. Утримались? Немає, да? Дякую.
Дякуємо.
Про погодження положення про порядок встановлення обліку та демонтажу пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дошок на території Знам'янської міської територіальної громади. Знову ж таки, обговорювали те, що потрібно, ми вже не вдруге виносимо, відправляли на допрацювання цей проект, зміни внесені. От, єдине, я вас попрошу, щоб ми не цей, зверніться з листом до лікарні, от вони десь там догоните їх, щоб вони поновили ту дошку, але яка вже буде, ну, згідно норм і закону про декомунізацію.
Угу. Добре.
Стосовно проекту рішення 38 немає зауважень? Прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Ми йому і так скажемо, Пушкаренку, але ви зверніться так, щоб він відреагував.
Угу. Угу.
І наступне проект рішення про затвердження складу та положення про комісію з питань встановлення пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дошок на території Знам'янської міської територіальної громади.
Добре.
Ну, тут ті, хто безпосередньо ці два рішення пов'язані, тут у нас комісія. По комісії ми зрозуміли, є пропозиції додати ну, працівника музею, а конкретно Моліса,
Угу. Угу.
додати члена виконкому Коленченко Надію, от, і голову молодіжної ради.
Молодіжної ради. Угу.
Були такі пропозиції, члени комісії додаєте. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 і 3, 17.
І 3, 17.
Ну, нормально. Добре, інших зауважень, заперечень немає.
Ні.
Прошу проголосувати за проект рішення номер 39. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається.
Угу.
Дякуємо.
Дякую.
У нас залишилося 40-ве питання, це різне. Є якісь зауваження чи виступи?
Ну, різне ж не голосує. Ну, ламай систему.
Нема.
За движение в бомбосховище, правильно?
Питання винесені на розгляд чергового засідання виконавчого комітету міської ради розглянуті.
Укриття, перепрошую.
Зауважень і пропозицій щодо роботи виконавчого комітету засідання нема. Шановні члени виконкому, засідання виконавчого комітету закрито.